Заблукали у горах. Цими вихідними Карпати стали осередком небезпеки для шанувальників гірських мандрівок. Зокрема, у неділю в обідню пору служба порятунку отримала повідомлення про те, що двоє чоловіків заблукали під час спуску по зеленому маршруту з Говерли. На їх порятунок одразу відправились дві пошуково-рятувальні групи ДСНСників.
Першою пошуково-рятувальною групою було знайдено заблукалого чоловіка тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження, жителя міста Снятин. Його було знайдено між синім та зеленим маршрут, та зеленим маршрутом у задовільному стані. О чотирнадцятій п'ятдесят першою пошуково-рятувальною групою між, е, е, Говерлянським водоспадом та синім маршрутом, е, було знайдено тіло без ознак життя другого туриста. Рятувальники намагалися проводити реанімаційні заходи, проте вони результату не дали.
Допомога рятувальників знадобилась ще одній туристці. Жителька Луцька травмувала ногу, спускаючись з найвищої української вершини.
Рятувальники гірського пошуково-рятувального відділення селища Ворохта прибули до постраждалої, надали першу домедичну допомогу та здійснили супровід постраждалої до спортивної бази «Заросляк», де передали медикам.
А от у Яремчі дванадцятирічний хлопчик впав у водоспад Пробій. Він не встояв на слизькому камінні і потрапив у річкову пастку глибиною три метри.
Крики хлопчика про допомогу пору-, почув місцевий мешканець, він одразу стрибнув у воду, е, намагався дістати його з води і вже разом з рятувальниками транспортували по схилу до карети швидкої медичної допомоги. Е, Хлопчика у задовільному стані дві тисячі дванадцятого року народження було передано медикам.
Рятувальники вкотре нагадують туристам відповідально ставитись до гірських походів. Якщо погодні умови погіршились, краще не підніматись у високогір'я Карпат. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.